Добрий день. Я Дмитро, я учень 10 класу. Я навчаюсь дистанційно, і на цьому місці проєктів я займався проєктом з історії. Проєктом з історії у всіх було пов'язано з екскурсіями, з турами, з маршрутами. Ну і коли я почув про цей проєкт, я зрозумів, що я хочу займатися цим проєктом, тому що в мене є досвід з деякою частиною світу під назвою Балканський півострів. Моя тема проєкту – автобусний тур по Балканському півострову. Як ви бачите на фотографіях, я там трохи був. Ну, чому, по-перше, чому може Балканський півострів туди їхати? Навіщо? Ну, на Балканському півострові він не дуже великий. Але там дуже багато країн, культур, ландшафтів, історії. Там є все. Тобто, якщо вам хочеться відпочити і культурно, і фізично, там на морі поплавати, і бюджетно, і подивитись дуже багато всього, то Балканський півострів – це саме оптимальне рішення. Як ви бачите, це мапа нашого маршруту, починаючи з Харкова, закінчуючи в місті Любляна в Словенії. Ви бачите, ми відвідаємо 11 міст та Київ, тому що нам там треба робити пересадку. Як ви бачите, ми відвідаємо оці ці країни. Так. Від України, закінчуючи Словенією. Як ми будемо їздити? Оскільки це автобусний тур, а в Європі все дуже гарно з автобусами, ми можемо використовувати лише один сервіс для цього – Flixbus. Але нам не дуже це потрібно в межах України, тому ми можемо пересуватися залізницею. Ми всі знаємо, у нас гарна залізниця. Починаючи з Харкова, ми їдемо спочатку в Київ. В Києві ми робимо пересадку на автобус. Автобус йде прямий від Києва до столиці Румунії, до Бухаресту. Бухарест – це перша локація нашого туру. Дуже красиве, дуже велике місто. Це столиця Румунії. Це місто знаходиться на півдні Румунії, неподалеку кордону з Болгарією.
В Бухаресті знаходиться найдовший бульвар у Європі. Визначні місця в Бухаресті, їх дуже багато, це дуже велике місто. Це лише декілька, які я знайшов інтересними. Мій найулюбленіший – це музей румунського села. Це експозиція. Експозиція, в якої побудовані румунські хатинки, в яких жили селяни румунські. Це дуже інтересно, це, ну, можна сказати, етнографічний музей. В ньому можна походити по цих хатинках, там експозиція, як саме жили люди, тобто столики, глечики, всяка така. Я вважаю, що Бухарест – це дуже красиве місто, де можна ходити декілька днів, а потім взяти квиток у наше наступне місто, яке знаходиться неподалеку, це столиця Болгарії – Софія. Софія – це дуже старе місто. Як ви бачите, можете прочитати, люди там живуть вже понад 7 тисяч років. То в Софії та взагалі в Болгарії дуже широка історія. Тим, хто там жив, болгарські люди прийшли спочатку з дуже Східної Європи, потім в менш Східну Європу. То Софія – це дуже теж красиве місто. Але в Софії дуже багато місць, на які дуже гарно подивитись, але не дуже інтерактивні. В Софії дуже багато церков, соборів, тобто це дуже красиво, коли ти ходиш біля них, але, ну, можна сходити, помолитися, не знаю. Але із того, що я почитав, тому що я в Софії не був. Але, на мою думку, найкраще там міста – це музей ілюзій та музей археології. Тому що на території Болгарії происходило дуже багато. Там була і Римська імперія, і Древні Греки, і дуже багато всього іншого. Тому археологічна історія в Болгарії дуже класна. Після декілька днів в Софії можна поїхати в наступне місто. Це Скоп'є. Скоп'є – це столиця країни з неоднозначною назвою. Ну, деякі люди її називають Македонія, деякі називають Северна Македонія, тому що в них дуже багато суперечок з грецьким народом з приводу цього ім'я. В Македонії дуже багато змішану історію з Грецією, тому В них майже все місто. Дуже багато скульптур, статуй, пам'ятників історичним фігурам від Кирила і Мефодія до Олександра Македонського, до сучасних фігур. В Скоп'ї майже ніде нема. Не можна знайти місце там, де нема статуї або пам'ятника. У Скоп'ї дуже ж трагічна історія, тому що це місто, яке знаходиться на одному з ну, там дуже багато землетрусів. І одна із головних пам'ятників цього міста — це мост, цей міст знаходиться в центрі міста. Цей міст побудований так, що при землетрусах з ним майже нічого ніколи не стає. Це відкритий міст, можна там ходити, він пішохідний. От я з македонським флагом, прапором. В Скоп'ї дуже багато культурних пам'яток. Наприклад, посередині міста є фортеця. Фортеця побудована за османських часів, вона дуже красива. Всередині можна походити, там не дуже багато чого робити в самій фортеці, але ж красиво. Відкриваються дуже гарні панорами міста. А також в Скоп'ї є музей міста Скоп'є. Цей музей доволі сучасний, він був оснований недавно, але найголовніше, що він був організований в будинку колишньої залізниці, станції залізниці міської, яке дуже, ну, дуже погано стало при землетрусі. В 63-му році було дуже великий землетрус в Скоп'ї, і цей годинник, він зупинився коли почався землетрус. І це така історична будівля. Ну, македонці дуже люблять Македонію. Жигуль македонський. Називається Юго. Також у Скоп'я дуже багато природних цікавинок. Над Скоп'єм є гора велика, називається гора Водна. Ця гора має... Опа! А чому він закрився? Так. На цій горі вони побудували дуже великий хрест. Цей хрест вночі він загорається, І біля Луни є крест. Македонці, вони дуже релігіозні, тому отак. На цей крест можна піднятися фуникулером з окраїни міста. Доволі довгий фуникулер, тому що гора висока. А з іншої сторони цієї гори водної є каньйон, каньйон Матка. Він дуже красивий, там іде річка. Як ви бачите на цих картинках, це все можна взяти лодочний тур. Там ще пещера є, яку можна сходити. Ця пещера теж облаштована так, що по ній можна гарно ходити, і там ні грязі, нічого такого. Відправляючись далі, теж в кордонах Македонії, є місто Охрид. Це місто теж дуже старе. Воно з жанру маленьких історичних міст, таких міст дуже багато на Балканах. Це мені запам'яталося більш всього, що воно найприємніше, найакуратніше. Воно було побудовано на великому озері, яке називається Охрид. В цьому місті дуже багато османської, грецької і римської нащадків. Тому, наприклад, є тут і амфітеатр, і старі церкви дуже. Є османська фортеця, зараз ми її побачимо. В цьому місті дуже велика красива набережна, тому що місто побудовано навколо озера, а озеро дуже красиве. Дуже красиве. Що воно мене не пускає? Не пускає. Так, тепер пускає. Що інтересного є в Охриді? В Охриді є дуже великий османський старий базар. Він знаходиться десь отут. Це моя фотографія. Це від з фортець царя Самуеля на велике, воно дуже велике озеро, як ви бачите на цій картинці. Тобто, і воно все пресноводне, там можна купатись, і воно дуже чисте, і дуже красиво, дуже холодне. Дуже холодне. Тобто в Македонії дуже багато інтересних маленьких міст, які ще не дуже далеко один від одного, тому що Македонія дуже маленька країна. Ще в Македонії живе дуже багато албанців. Так, історично вийшло, що на території Македонії є багато албанських етнічних земель, і відправляючись до Албанії. Можна відвідати столицю Албанії. Столиця Албанії Тірана, дуже велике, дуже красиве місто. Албанія була... В Албанії був дуже закритий, вона дуже була закрита країна, тому зараз там дуже швидко модернізується, строїться дуже багато нового різного, і тому, коли ти ходиш по цьому місту, то є такий контраст дуже інтересний сучасної архітектури, ну, небосхилів таких, і більш-менш старої архітектури. Це панорама міського озера теж на Тірану. А це фотографія одного з небосхилів, на якому балкони вистроєні так, що це мапа Албанії. Тірана – це теж дуже культурно і природно інтересне місто. Мені дуже сподобалося, біля Тірани дуже багато гір високих. І можна піднятися фунікулером на одну з цих гір. З цієї гори от така чудесна панорама. Місто відкривається. Там на тій горі ресторан, можна пограти в міні-гольф, подивитись на цю прелесну панораму міста, походити по лісу, тобто там дуже багато всього інтересного. Також із культурного є, можна сходити в музей історії албанського народу. Музей історії албанського народу дуже великий, там 3 гігантських поверхи, які відкривають дійсно історію албанського народу, починаючи там з бронзового віку до сучасності. А яка сучасність? Ну, сучасність та недалека історія Албанії. Албанії, що мене не пускає? Албанії у ХХ столітті була дуже сильна диктатура. Албанія була однією з найзакритіших країн світу. Вона була європейською Північною Кореєю. В Албанії диктатура була дуже... Ну, це так, у диктатора була дуже сильна параноя, тому що на нього нападе або Італія, або Югославія, або ще хтось. І Тому у них була тема, вони постійно будували бункери. В Албанії навіть зараз існує 190 тисяч бункерів. Дуже, дуже маленька країна. Країна розміром з Харківську область, на території якої 200 тисяч бункерів. Фортифікацій, бункерів такого плану. Тобто там під це зараз зробили два дуже інтересних музеї. Перший музей, він доволі великий. Він знаходиться в центрі міста, в бункері одного із урядових здань. Там є дуже багато інтересних експонатів і розповідається про саме диктатуру Албанії. Але наступний, ну, вони називаються однаково, Бункарт 1 та Бункарт 2. Але другий музей знаходиться в урядовому бункері на випадок ядерної війни. Це дуже великий бункер гігантських розмірів. Він не повністю відкритий, тому що він настільки великий, у них майже, ну, дуже багато історичних експонатів, дуже багато інтересних арт-експозицій, дуже багато відкрито показувало, як цей бункер повинен був функціонувати. Там було і конференц-зал, і театр, і дуже багато, ну, там було, звісно, це урядовий на випадок ядерної війни, там було дуже багато де жити, де ще щось, можна було походити по кабінету диктатора, тобто це був дуже інтересний опит. Відправляючись далі. Ага. Курортне місто. <laughs> Нарешті, курортне місто. Котор, Чорногорії. Чорногорія — знаменита курортна країна. Котор — це дуже красиве місто з виходом до Середземного моря. Котор вважається найпівденнішим фьордом в світі, що якби доволі інтересно. Що можна зробити? Ну, це дуже маленьке місто, там живе приблизно 10 тисяч людей, тобто це майже село.
Але курорт там гарний і ще є трохи історії. Наприклад, це було доволі фортифіковане місто, тому навіть зараз там все це є. Ще можна відвідати музей котів. Всі люблять котів, окрім людей з алергією на котів. Ну, після цього відпочинку курортного з морем можна відправитись до більш серйозного міста Сараєво в країні Боснії. Сараєво – це столиця Боснії. І це місто з дуже трагічною історією. Якщо ви чули про Балкани, то ви, мабуть, чули про Сараєво або про що там, ну, як це сказати? У Балканів дуже погана репутація за те, що там постійно війни. І Сараєво – це місто, в якому була дуже сильна війна. А що ж я таке серйозне кажу, у мене Google не... Так от. По-перше, в Сараєві, можна сказати, почалась Перша світова війна після того, як сербські націоналісти вбили Франца Фердинанда, який був представником Австро-Угорщини. Також після цього, після цієї війни, після всіх інших війн, Боснія була частиною країни під назвою Югославія. Ця країна Югославія потім розпалася. І коли вона розпалася не дуже мирно. Було дуже багато кровавих війн. І югославська, і сербська армія коїли багато злочинів проти цього міста. Сараєво було 3 роки в облаві. Було підтверджено, ну, нелюдським бомбардуванням. Сараєво, ну, навіть зараз, тому що Боснія не дуже багата країна, можна побачити наслідки цього, навіть якщо пройшло 30 років. І, якщо чесно, як людина, З Харкова. Це був дуже цікавий музей, тому що він, ну, є паралелі, можна сказати. Також в Боснії є великий хмарочос. Звідси можна подивитись на панораму міста. Це такий спіральний хмарочос, які доволі, доволі рідкі. Далі ми відправляємось в більш позитивну країну — Хорватію. Столиця Хорватії — Загреб. Загреб — це дуже велике місто теж. З дуже красивою архітектурою. В Загребі є не одне старе місто, а два старих міста. Тобто взагалі бомба. Мені там дуже сподобалася оця вулиця Кальчичева. На неї готують, на цій вулиці готують дуже смачну їжу. І майже будь-якої кухні. Там можна обрати хоч що завгодно. Біля Хорватії знаходиться Словенія, а Словенія дуже маленька країна, прям дуже маленька країна. І відстань між Загребом та столицею Словенії вже, ну, майже годину їхати, мабуть. Це місто Любляна. Місто Любляна дуже красиве. Я там був дуже, дуже недавно, тому що, якщо хтось знає, це таке, хтось пам'ятає нашу однокласницю Марину, вона живе зараз в Любляні, тому я її навещав. Любляна — це дуже зелене місто. Одна із найзеленіших міст Європи, там всюди дерева, всюди ліс, навколо міста теж гори і теж ліс. Тобто там взагалі везде ліс. Мені пощастило, я був, коли вишня цвіла, чи це абрикос, не знаю. Ну, красиво. Це дуже маленька країна, тому це дуже близько. І хоча це не в Любляні, але я дуже рекомендую з'їздити на озеро Блед. Це дуже дивовижне озеро. Воно от, куди можна дістатись просто міським автобусом. Там дуже чиста вода, можна купатись, можна приїхати на шашлики, але там дуже дивовижно, тому що з двох сторін гори, Альпи, Посередині острів, воно дуже чисте, воно виглядає прям. Також в Любляні є дуже велике старе місто, де теж готують дуже смачну їжу. То Любляна, хоча не найбільше місто, там дуже, дуже уютно. Це, в принципі, є тур. Це ось тур. 10, 11 міст і 10 країн. Але як дістатись звідси? З Любляни до Києва йде прямий автобус. Іде прямий автобус. Він теж Фліксбас. І він йде доволі швидко. Тобто 6 годин, то по європейським меркам дуже гарно. Тому я рекомендую звідси брати одразу через Угорщину квиток до Києва, і із Києва залізницею до Харкова. І от тур, який йшов дуже багато країн, навіть в Угорщину потрапили, якщо їде так додому. І це прям побачили дуже багато всього. Побачили і Київ, побачили і курортне місто, і побачили дуже багато історій різних народів, різних людей. Так, дякую за увагу.